VIPOPIS present.
От красоти України. Хто знає, що це за ягідки на дереві? Хто мені відповість? Ніхто не відповість. А ось очерет. Такий очерет. В ньому хтось живе, а там далі велика вода. Вон вона вода. Її, мабуть, звідси і не видно. Зараз ми збільшимо, наскільки це можливо. Вон вода, бачите? Там той берег. Це такі красоти України. Просто, просто подивитися. І то приємно. Це якісь квіточки теж. Квіточки. Хто знає, що за квітка. Кладочка пішла. А от ряска. Ряска. Чудово, так? Це все ряска. Хтось мешкає і в воді, звісно, і під водою. А ось дивіться, якийсь пуголовок чи що тут таке під водою засів.
Природа неймовірна. Теж квіти. А ось яблука. А ось так зріє ожина. Ось такі ягідки вона дає. І потім вони почерніють, стануть смачними. І, звісно, порадують когось, хто приїде, зірве і буде їх їсти. Ось так. Дуже гарно це все виглядає. І смаковито, сподіваюся, буде. Ось дивіться, які квіти. Що це за квіти, хто знає. Це, мабуть, теж бур'ян якийсь. Але тут ціла екосистема. І ось амброзія. А ось теж це рослина, я знаю, не корисна. Але її тут багато. Така ціла екосистема. Ось теж таке, як деревій. А це що за ягідки, хто знає? Хто знає, як це дерево чи кущ, як це називається? Хто знає, напишіть. Буде цікаво. Ось така кульбаба, перезрівша вже. Це яка екосистема. Зараз ми з вами тут, біля соняха. Соняхи. Там уже насіння, до речі, в них є. Всередині проглядується. Оце така краса. Такі мощні стовбури.
Це така краса України. Ціла екосистема різних трав, різнотрав'я. Такі маленькі квіточки. Зовсім маленькі. Зовсім-зовсім. І тут же і жовтенькі. А ось, до речі, оце, що квітло такими квітами василькового кольору, ось як оце. То це якийсь бур'ян. Дивно, так? Така екосистема у нас в Україні цікава. Так багато всього цікавого. І різнотрав'я, і домашніх культур. Дуже, дуже, дуже багата земля у нас. Дуже. Оце вже лугові трави. Лугові трави. Квіточки, он коник. Ось коник. Стрибунець. Ага. Стрибає. Бачите? А ось які трави. Трави, трави. Які трави. Що це за екосистема? Яка екосистема тут присутня?